Україна тримається на армії, а армія на службі тилу, на логістиці і на те, щоб ми своєчасно підвезли все, що армія потребує. І для цього потрібна щоденна робота, щоденне фінансування, щоденні поставки. От зараз тут на двадцять п'ять мільйонів. Це зроблено не завдяки, а попри зусиль влади. Влади, яка перешкоджає діяльності фонду, задає абсолютно дурні питання. А хто у вас донори? А як ви їх шукаєте, де ви їх знаходите? Вчора одне авторитетне видання оприлюднило перелік, де наш фонд входить в трійку найбільших. Ми є лідерами по допомозі Збройним силам. Сьогодні ми отримали дуже дивну відповідь, що причин для санкцій президент не потребує. Він може робити це без причини. Це їх уява про демократію, про свободу, про європейськість країн. Замість правоохоронних каральні органи з колишніми прокурорами-інвалідами, прокуратура з такими самими інвалідами. А зараз до них чомусь долучився Національний банк, і ми ще перевіримо, чи голова Національного банку виконує вказівки свого друга пана Єрмака, чи це ініціатива керівника фінансового моніторингу, який задає ці дурні питання і перешкоджає нашій роботі. Нас не зупиниш, бо страждає від цього не Порошенко, страждає солдат, якому не довезли чим воювати.